Тепер, коли ми ввели поняття швидкості, перейдемо до розв'язання основної задачі механіки. Нехай на початок спостереження автомобіль знаходився в точці з координатою ікс нуль. Через деякий час руху t з постійною швидкістю v він буде знаходитись в точці з координатою х. Вектор, який з'єднує початкове положення автомобіля з кінцевим, визначає його переміщення. Знайдемо проекцію вектора переміщення на вісь іксів. З рисунка легко бачити, що проекція переміщення буде дорівнювати різниці кінцевої і початкової координати. З останнього рівняння легко перейти до рівняння для координати. Х дорівнює ікс нульове, тобто початкова координата, плюс проекція переміщення на вісь іксів. Або початкова координата ікс нульове плюс проекція швидкості на вісь іксів ві ікс помножено на t. Зверніть увагу, що рівняння дозволяє визначити координату тіла, а отже і його положення у будь-який момент часу. Це рівняння називають рівнянням руху тіла.